Вся слава Богу, слава Отцю і Сину, Святому Духу. Нехай Господь береже вас, дає милість покаятись, стати учнем Ісуса Христа, цінувати Богом даний час, вивчати Біблію, не бути обманутими, виконати волю Божу на життя, яке Бог нам дав. Ісус Христос сказав: «Усяке ж дерево, що доброго плоду не родить, зрубається та в вогонь кидається. Отож, бо по їхніх плодах ви пізнаєте їх». Показником справжнього учнівства є плід. Тому, якщо ви запросили когось до церкви, то наступний етап – це попрацювати і докласти всіх зусиль, щоб ця людина стала учнем Ісуса Христа і також приносила плід. Бог знає наше серце, знає, кому ми служимо і чому щось не виходить. І відповідає Бог саме на мотиви нашого серця. В огрубілому кам'яному серці Бог жити не буде. Давайте чесно подивимося на своє життя і побачимо, чому ми по-справжньому присвячуємо себе, до чого прив'язані. Бог каже, що серце людей огрубіло, і вухами не дочувають, і очі свої замружили, аби не побачити очима і не почути вухами. Та й серцем не зрозуміли і не навернулися, щоб я зцілив їх. Зверніться до Бога, виправте серце, станьте учнем Ісуса Христа і приносьте Богові добрі плоди.